Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Mercedes-Benz S п'ятсот п'ятдесят дві тисячі восьмого року випуску з об'ємом двигуна п'ять і п'ять літра бензин на повному приводі в максимальній комплектації. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі за п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підфарсів. Нагадую, в максимальній комплектації, дуже доглянутий. Має задню камеру, лакофарбове покриття в ідеальному стані, немає зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду сидінь. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без підкрасів, без п'ятин, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без п'ятин, без підкрасів. Дуже доглянутий. Маємо електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, склопідйомнички, датчик світла до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, навігацію. Нагадую, автомобільчик в ідеальному стані та потребує вашої уваги. Нагадую, таке авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Також авто можна придбати лізинг та в кредит. З вами, як завжди, Автопарк.